Привіт, шановні друзі! Я вас вітаю. Сижу за кавою. Сьогодні такий пасмурний, прохолодний день. У мене таке гарненьке містечко на моїх східцях біля дверей. Я дуже люблю тут сидіти і пити каву зранку. Дуже так затишно дивитися на свої квіточки, які в мене ростуть на клумбі, спостерігати, як що розвивається. Але сьогодні я не про те. Сьогодні щось мені так захотілося. Зараз уже осінь, похолодало, ми більше вже знаходимося в приміщенні, в хаті, біля екранів телевізора. І от я зараз дивлюся серіал. Ви любите серіали? Я дуже люблю серіали. Без них якось, я не знаю, моє б життя було б якесь більш сіріше і не таке цікаве. Більш часу більше проводимо біля екранів телевізора вже восени. І, звичайно, хочеться щось подивитися таке цікаве. Почала я дивитися серіал дуже цікавий. Я його вже один раз бачила, а тепер вирішила переглянути його ще раз, тому що серіал дійсно цікавий і він так і затягує ще раз <laughs> включити і подивитися знову. Серіал цей називається «Величне століття». Хто, можливо, бачив, хто, можливо, ще й досі, так як і я, довго не дивилася, потім побачила його і сподобалось, і тепер ще раз переглядаю. То я хотіла сьогодні якось такий зробити обзор, можливо, комусь цікаво буде, можливо, хтось захоче після моєї розповіді його переглянути. Отже, зараз хочу вам розповісти, що це за серіал, щось цікаве з цього серіалу. Можливо, захочете і подивитесь і ви.
Привіт усім! Сьогодні хочу поділитися своїм враженнями від серіалу «Величне століття». Це одна з найпопулярніших історичних драм, яка вже давно завоювала серця глядачів, і моє в тому числі. Так як я дуже люблю такий жанр, я зараз черговий раз його знову переглядаю і мушу сказати, що він знову і знову мене захоплює, ніби вперше. Жанр цього фільму, хто, можливо, не бачив, це історична драма. Які ж події відбуваються в цьому фільмі? Це події Османської імперії і розвитку під час султанства Сулеймана Пишного у XVI столітті.
Дуже виділені, дуже чіткі сюжетні лінії в серіалі. Звичайно, це кохання султана Сулеймана і його коханої Роксолани Гюрем Султан. Звичайно, де кохання, там і інтриги в гаремі, ну і, звичайно, політика і боротьба за владу. Дуже мені сподобався підбір акторського складу. Це відомі турецькі актори, які дуже гарно зіграли свої ролі. Вони прожили кожен свою роль. І інколи здавалося так, що начебто це відбувається справді в нашому житті. Отак зіграли артисти. Хочу зупинитися на деяких найцікавіших, найяскравіших артистах, які мені найдужче сподобалися в цьому серіалі. Одна з головних ролей – це Гюрем Султан, Роксолана. Мер'єм Узерлі, турецько-німецька акторка, яка стала справжньою зіркою після цього серіалу. Вона принесла цій ролі харизму, хитрість і водночас жіночність, ніжність і красу. Її акторську гру навіть назвали однією з найсильніших у турецькому кіно. Султан Сулейман Пишний. Халіт Ергенч. Роль султана. Він народний улюбленець Туреччини, відомий актор театру і кіно. В ролі створив образ сильного правителя і водночас гарного чоловіка, який переживає за сім'ю, за свою країну. Він знімався ще також у відомому серіалі, який також відомий, це «Тисяча і одна ніч». Особисто мені сподобалася актриса, яка зіграла чудово Валіде, Набахат Чехре. Це легенда турецького кіно. Її образ мудрої, красивої, елегантної жінки додає величності серіалу. Махідевран Нур Фетахоглу. Вона акторка і телеведуча. Дуже тонко передала біль жінки, яка втратила увагу султана і боротьбу за свого сина. Актриса драматично, дуже гарно виразила свої почуття. Красавиця актриса, мені дуже подобається вона на зовнішній вигляд. Одна з найкрасивіших акторок, мені здається, із серіалу цього.
Цікавий факт отримала, коли переглядала про акторів, що Мір'єм Узерлі отримала десятки міжнародних нагород саме за цю роль. Або Халіт Ергенч. Він спочатку хотів бути танцюристом або співаком і починав свою кар'єру у мюзиклі, в опереті, а потім уже, звичайно, «Величне століття» серіал приніс йому найбільшу популярність і донині. Що мене зацікавило в цьому серіалі? Звичайно, сюжет, а найбільша атмосфера, декорації, музика, оці костюми красиві, прикраси. До речі, більше 500 костюмів для головних героїнь було пошито і створювалися вони вручну спеціально для серіалу. Дизайнери надихалися справжніми османськими костюмами 16 століття. Ну і додали сучасності для більшого ефекту, щоб гарно виглядало на екрані. До речі, прикраси були майже справжніми і виготовлялися із срібла, і з золота, деякі навіть із справжніми каменями. Корона та діадеми у Хюррем та Валіде символізували статус і виділяли їх серед інших жінок гарему.
Ну що, поки ми з вами говорили, виглянуло сонечко і стало теплесенько. Серіал «Величне століття». Це не просто серіал, це серіал, в який хочеться все більше і більше занурюватися і переглядати його цікаві історичні факти. Якщо хтось ще не бачив, рекомендую його переглянути, відволіктися від наших оцих сучасних проблем, зануритися в їхнє життя, попереживати за героїв, насолоджуватися красою їхніх прикрас, нарядів, суконь гарнезних. І, звичайно, написати в коментарях, що вам сподобалося в цьому кінофільмі, в серіалі. І поставити мені вподобайку, якщо вам сподобалася моя розповідь, підписатися на мій канал. Я вам бажаю гарного дня <laughs> із муркою своєю. Дивіться серіали, насолоджуйтеся і діліться своїми думками і вподобайками. До нових зустрічей, до нових серіалів!